Звичайні дроби. Звичайні дроби утворюються тоді, коли нам треба щось одне ціле поділити на рівні частини і кілька частин взяти. У дробів є чисельник і знаменник, чисельник над рискою дробу, знаменник під рискою дробу. Знаменник показує, наскільки ми частин поділили ціле, а чисельник вказує, скільки ми таких частин взяли, забрали, з'їли або щось з ними зробили. Риска дробу – це все одно, що знак ділення. Дроби бувають правильні і неправильні. У нас зараз тут записано на дошці неправильні дроби, тобто ті дроби, у яких чисельник більше, ніж знаменник, або дорівнює йому. Ось, наприклад, дріб 6 шостих – це теж неправильний дріб. Коли чисельник і знаменник однакові, такий дріб теж неправильний. Це все ви могли повторити на сторінках підручника, знайти цю інформацію. А тепер спробуємо виконати з неправильними дробами одну операцію, яка називається вилучення цілої частини з неправильного дробу. Або виділення цілої частини. Кажуть, виділіть цілу частину з неправильного дробу, або вилучте. Так, 4 третіх. Щоб вилучити цілу частину з неправильного дробу і записати цей дріб у вигляді мішаного числа, треба поділити чисельник на знаменник. Тобто ви берете четвірку, ділите на трійку. Бачите, що 4 не можна поділити на 3, лише трієчку можна поділити на 3. 3 на 3 – це одиничка. І остача залишається 1. 4 мінус 3 – це 1. Ділення з остачею. Результат ділення, ось ця частка, йде в цілу частину. Одна ціла посередині. Ставимо риску дробу. Чисельник потім напишемо, а знаменник не змінюється. Зразу його ставте знаменник. Трієчка як була, так і є. Що в чисельнику? А в чисельнику буде ось ця остача. Вона піде в чисельник.
Утворився із неправильного дробу 4 третіх ось таке число утворилось. Мішане число. 1,1 третя. Ось ми виділили або вилучили цілу частину і побачили, що в цьому дробі є одна ціла частина. А 1 третя – це дробова частина мішаного числа. 4 третіх дорівнює 1,1 третя. Наступний дріб неправильний 7 других. Ми виконуємо ту ж саму дію для вилучення цілої частини. Ми ділимо 7 на 2. 7 поділити на 2 в табличці множення є число 6. Його можна поділити на 2. 6 поділити на 2 – це трійка. А від сімки залишилась остача, вона дорівнює одиничці. 7 поділити на 2 буде 3 і 1 в остачі. Записуємо. Трійка йде в цілу частину, риска дробу, знаменник не змінився, він залишився трійкою, а в чисельник йде ось ця остача. Одиничка. 7 других – це мішане число 3,1 друга. Ми трічку вилучили з неправильного дробу. Вона там була, ця ціла частина, і ми її виокремили, витягнули. 3,1 друга. Наступне число 9 п'ятих. Ось такий неправильний дріб. Те ж саме робимо. 9 ділимо на 5. Буде ділення з остачею. Можна поділити лише п'ятірку на п'ятірку. Це 1. А в остачі 9 відняти 5 – це скільки? 4. Остача. Четвірка – це остача. Значить, результат одиничка йде в цілу частину. Ставиться риска дробу, знаменник не змінився, він був і є 5, а в чисельник йде остача. Остача була четвірка. 9 п'ятих дорівнює 1,4 п'ятих. Витягнули цілу частину, вилучили її з дробу.
І неправильний дріб 6 шостих. 6 шостих. Ну, якщо 6 поділити на 6, то це одиниця. 6 шостих – це просто одне ціле. І будь-який такий неправильний дріб, у якого чисельник і знаменник однакові, буде дорівнювати одиниці. Не тільки 6 шостих. 9 дев'ятих – це теж одиниця. Ну, поділіть 9 на 9. 1. 15 п'ятнадцятих – це теж одиниця. 2 других – це теж одиниця. Будь-який неправильний дріб, у якого чисельник і знаменник однакові між собою, це одне ціле. Ну, уявіть собі, от дві других. Ви поділили яблуко на дві однакові частини. На це вказує знаменник, що ви поділили на дві однакові частини. А чисельник теж двійка. Тобто ви взяли дві частини. Поділили на дві частини і ці дві частини взяли. Виходить, ви взяли все яблуко. Нехай воно вже буде порізане на частинки, але ви його взяли все. Можна було навіть його і не різати, а просто забрати та й все. На дві частини ділили і ці дві частини і забрали. Це одиниця, тобто одне ціле ви забрали. Дома будуть схожі приклади, спробуйте, будь ласка, вилучити цілу частину із неправильного дробу.